Добрий психолог – це той, який має великий досвід, прожив Крим і Рим і мідні труби. Недавно я дістала коментар. З одного боку, я згідна, що психолог, який все-таки має якийсь життєвий досвід, ну, це все-таки важить. І якісь власні вирішені питання, вирішені проблеми, або ті проблеми, які є, і він вирішує, ну, це круто. З другого боку, психолог, який має якийсь власний досвід в якомусь питанні, він все-таки тим досвідом дуже часто є обмежений і може не бачити всієї широти вирішення цього питання. Тому з досвідом своїм, чи просто як професіонал, який має багато там знань і вмінь, от все пасує. Головне, щоб вам відгукувалось. З вами була Ярина Коноварт, психолог для жінок, які хочуть змін.